Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого На Вкраїні милі, Що широко широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, Як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отой дій я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, що блани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Ховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого. На Вкраїні милі, Що блани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, Як понесе з України у синіє море кров ворожу, Ото й дія, і лани, і гори все покину.